Всім привіт! Продовжується робота над моделлю Gee Bee R один Supersportster від Dora Wings в масштабі один сорок вісім. От, нарешті дійшло діло до кокпіта, і тут таке діло, що я відтворюю ті частини, які не відтворені, ну, в самій моделі. Да? Як відомо, конструкція Gee Bee була фермена і обтягнута полотном і фанерою, і дюралевими листами тут. Тобто оці полоси, це була, ну, десь тут воно зроблено доволі грубо, а насправді тут просто було провисання полотна. Тобто був металевий каркас, шпангоути, планки і обтягнуто полотно. От. І я вирішив відтворити ці дерев'яні рейки, планки внутрі. Да? Тобто, тому що через бокову двері доволі все непогано проглядається кокпіт. Да? І там дійсно були оці от дерев'яні рейки, на які, на яких потім натягувалось полотно. Я вирішив все це діло відтворити. Воно не було зроблено, відтворено ну, на, на, на самих відливках, тому я вирішив зробити сам. Тут нижня частина фюзеляжа ми бачимо, ну, ще не склеєно, тут так я просто стулив. Це нижня частина, і тут видно, як це я робив. Ну, я розкрию, да, от, щоб було видно. Шпангоути. Ну, шпангоути ще, то, то, то все це ще не склеєно. Це так просто стулив. До речі, непогано сопрягаємось деталі, тобто шпангоутів, половина фюзеляжа, все без подгонки, без, без підгонки, ну, стикується, складається, в принципі, ну, поки що немає ніяких проблем. Шпангоути були зроблені дерев'яні, ну, на оригіналі, да, вони були із фанери, вони були дерев'яні. Ще буде відтворений каркас, стальна ферма, вона ще буде тут відтворена. І от я пофарбував під дерево, ну, я ще буду дофарбовувати, це, це перший шар базовий. От. І головна була проблема, ну, не, не проблема, а задача відтворити оці планочки. Ну, що я зробив? Я в ход пішли звичайні зубочистки, самі звичайні зубочистки пішли в ход. От, з помощью, за допомогою наждачки, бруска, я робив, просто їх стачував, і в мене вийшли такі от планочки. Да? Ось, ось такі вони. Зараз, може, камера їх покаже. Ну, не фокусується. Ну, одних добре видно, може, може тут подивитися.
Ну, камера не фокусує. Ну, такі от прямокутні в мене вийшли планочки. Просто я їх на брусок, наждачка, от, допустим, брав зубочистку. І от таким от чином я їх просто стачував. Стачував, стачував, стачував. І да, робота доволі муторна, доволі, ну, займає тривалий час. Ну, в итоге в мене виходять отакі от чудові планочки. Я їх різав і приклеював на внутрішню частину половинки фюзеляжу. Так це виглядає. От. Тут нижня частина теж я почав, ще не доробив, бо буду доробляти. От. І таким чином я вирішив відтворити внутрішній такий набор фюзеляжа, продольні стрінгери, на яких кріпиться полотно. Ще буде чимало всього робитися. От один із шпангоутів, де сидіння. Ну, це ще в процесі, воно ще не завершено. От. Тут серебрянки пофарбував. Воно було дюралєва спинка. Вона була спинка дюралєва і пофарбував. Тобто все йде якби в процесі. Да? Шасі, стоки шасі вже зібрані. Я перед склеюванням половинок я пофарбував червоним. Чому? Тому що якщо не пофарбувати, то, то потім в зібраному частині буде дуже складно фарбувати, щоб не замарати колесо. Зазору тут майже нема. Тому перед тим, як склеювати половинки, я їх попередньо профарбував червоним, потім склеїв, прошпаклював. Ну, що треба буде трошки чистову шліфовку нульовочки дотру, то таке. От. Стосовно кокпіта, ну, цікаво, зараз от складу. Ну, всі три не буду складати, щоб не займати час. От. Складається все доволі непогано. Я вам скажу, що на, на диво все стикується. Добре, у мене при зборці, в принципі, ніяких проблем у мене не виникло. Так, зараз ми його складемо. І от ми бачимо, у нас все стає в пази. Клац. Ось, все у нас в пази стало, все воно стикулося. І тому що тут є двері. Ну, тут третій шпангоут я не буду вставляти, тому що це, ну, трошки треба повозитись. Не буду займати час. Вже буде показано в готовому вигляді. Да? Ось вони стали в свої пази шпангоути. Ось це, в принципі, зібралося. Ну, це так, зараз, ну, Просто на кам-, перед камерою не дуже зручно. Воно все стало, воно стає. І от, от ми ставимо нижню частину. І нижня частина через... Е, от, тут защолка така. Ну, вона буде ще защолкуватися. Вона доволі добре проглядається. Тут через, через кабіну, через бокову двері, все це дуже доволі добре проглядається. І навіть днище. Да? Я от вирішив зробити продольний набор корпусу. Вийшов такий от цікаво справжнього дерева рейки. Тут зроблено доволі грубо, от ці планки. Ну, не знаю, може, я буду трошки шліфовувати, щоб воно виглядало не так грубо, тому що на прототипі, на оригіналі от таких от не було таких, таких ребер. Там просто було провисання полотна і все. Е, тому не, ну, я цим, ну, не знаю, може так і залишу, може трошки шліфую, щоб воно було м'якіше. Отак от. Зібрав половинки капота, отак все буде. Цікава дуже модель. Що можу сказати, літачок невеличкий, ну, збирати його доволі цікаво. Ну, тут, от, от бачите, по сопрягаємості деталі, то тут, тут нічого не підганяв, от вона вже стикується. Тут просто защолка, вона на потім сяде, ну, вже коли буду збирати. І от такий у нас іде процес. От. Ну, далі буде.